Так, і сьогоднішня пара — це є завершуюча пара до нашого курсового проєкту. І що ми з вами сьогодні будемо робити? Ми сьогодні з вами проговоримо про те, як складати календарний графік. Значить, що для нас є принциповим у цьому графіку? Як ви пам'ятаєте, ми з вами вже попередньо визначили обсяги робіт, і ось вони, ці обсяги в нас працюють. Також в нас є трудомісткість і є тривалості, ті тривалості, які ми з вами раніше визначали. І поетапно в нас перша робота — це планування території бульдозерами. От у нас є 3100 метрів квадратних обсяг робіт. Ми кажемо, що в нас трудомісткість є один день, працює один машинист 6 розряду, і ось у нас його роботу бачимо один день. Він відпрацював свій один день. Тут я обрав масштаб один такий стовпчик, то мається на увазі 2 робочих дні. Тут вверху вказані дати тих робочих тижнів, а у знаменнику вказано робочі дні. Таким чином, завершили першу роботу, поставили ризичку. У чисельнику ми вказуємо кількість змін, у які працюють у нас. У знаменнику ми вказуємо кількість робітничих, які виконують ту чи іншу роботу. Наступний крок, то ми виконуємо розробку ґрунту екскаватором зворотня лопата. Така сама ситуація, ці обсяги ми вже знаємо, ми вже їх визначили за табличкою попередньо на минулому практичному занятті. Тут ми визначаємо захватки. У нас є одна захватка, трудомісткість ми беремо з таблиці, у нас визначена тривалість робіт і в нас визначена, що один робочий виконує ту роботу. І ми вказуємо тут ось ці 6 днів. В одну зміну робить одна людина. Така сама ситуація з розробкою ґрунту вручну, але тут у нас є 5 робочих і ми виконуємо цю роботу за 5 днів. Ось тут ця робота закінчилася, за цю роботу взялася один день, одна зміна, 5 робочих. Така сама ситуація з забиванням призматичних паль. Ну, але тут ми вказали, що для прикладу, щоб ви розуміли, що в нас буде праця вестися у 2 дні. 2 дні, 2 людини, і ось ми за 5 днів виконали палеве поле. Наступні роботи – влаштування ростверку. Усе це зрозуміло, окрім тут такої трудомісткості. Чому так багато в нас трудомісткості? Тому що я поєднав усі роботи, які виконують 10 монолітчиків. Як ми з вами розмовляли раніше, вони будуть виконувати і бетонну підготовку, і армування, і опалубні роботи, і залиття бетону, і зняття опалубки. І усі ці роботи, усі ці 536, вони вказані тут. Далі я поєднав усі обсяги, які є в нас, усі протяжності, у нас 55 днів, 10 робочих, ви приймаєте таку саму в одну зміну, вони працюють 10 робочих, і ось вони працюють свої 55 днів. Бачите, ось триває їх робота, вона закінчилась в одну зміну 10 робочих. Після цього ми переходимо до наступної роботи, це вже буде роботи з влаштування вводів. І в нас це будуть 5 монолітчиків вже працювати, вони зроблять за 20 людиноднів, так як ми казали, за 10 днів, це трудойомкість, це є тривалість робіт, і вони зроблять цю роботу, ось вона тут, ось вона. Зробили й неї. Наступний крок вони будуть робити монолітні роботи по паркінгу. Також я об'єднав усе, що стосується колон, ригелів, монолітних робіт. Тут в мене сумарна трудомісткість, тут в мене є сумарна тривалість робіт. І ці роботи в нас будуть займати 40 днів. І ось вони 2 місяці робочих, вони працюють над монолітними конструкціями першого поверху. Після того, як вони закінчили, робиться монтаж залізобетонних збірних конструкцій паркінгу. І ця робота буде займати 10 днів. Ось вони відпрацювали свої 10 днів. Відпрацювали свої 10 днів, і після цього, лише після цього, ми виконуємо роботи, які пов'язані з завершенням робіт по покриття паркінгу. Там і покриття, і гідроізоляція, і зворотня засипка, усі три роботи я поєднав у одну, об'єднав, і ось ця робота займає 8 днів. І ось вона займає ці 8 днів.
Тут до цього усе просто, а коли ми вже починаємо виконувати роботи по всій будівлі, ми тут об'єднуємо усі монолітні роботи, усі ригелі, усі колони, і ось вони в мене усі монолітні роботи. Але яким чином я їх розподілив? В мене є монолітні роботи першого поверху, в мене є монолітні роботи по другому, третьому, четвертому поверху і по верхньому, по останньому, п'ятому поверху. Тобто, залежно від того, скільки у вас типових поверхів, тут і буде власна ваша кількість визначена. Потім, відповідно до цієї трудомісткості, я виконав розрахунки, скільки буде тривати виконання тих робіт. Така сама ситуація виконання робіт з монтажу збірних конструкцій. Далі, таким самим чином я виконав мурувальні роботи. А тут дуже інтересна ситуація. У чому вона полягає? Здається, що ми зробили монолітні конструкції одного поверху і можемо одразу починати монолітні конструкції другого поверху. Але тут у нас є проблема. Ми спочатку зробили монолітні конструкції одного поверху, потім нам потрібна звичайна ситуація, це витримати 28 суток. Але ми приймаємо це 20 робочих днів, і таким чином в нас вона витримується. Ми витримали ці 20 робочих днів, тобто 28 суток, і після цього ми, коли бетон набрав міцності, ми починаємо виконувати збірні конструкції. Після того, як ми вже половину будівлі виконали з моноліту, з збірними конструкціями, закрили перекриття, ми можемо вже виконувати монолітні роботи по другому поверху. Така сама ситуація. 20 днів вичекали, поклали збірні конструкції, половину поверху закрили збірними конструкціями, починаємо робити монолітні. І лише отут ми починаємо виконувати мурувальні роботи. Чому лише тут ми їх починаємо? Це зумовлено тим, що одночасно на одному поверху робити монолітні роботи та мурувальні роботи неможливо з огляду на техніку безпеки. Ми можемо на першому поверсі почати викладати наше мурування лише після того, тільки лише після того, як над нами є два перекриття. Саме тому, коли ми дочекалися перекриття третього поверху, і тільки після цього ми можемо розпочинати робити мурувальні роботи на першому поверсі. Таким чином, якщо ми Ось монолітні роботи, ось усі мурувальні роботи, як вони виглядають. То, звичайно, зрозуміло, що це усе все без врахування ще скління та інших робіт, ми розуміємо, що ми не вміщуємося в директивний графік, який для мене, для мого випадку складає там майже 16 місяців. Цей обсяг роботи, ну, я потім надішлю в групу там з урахуванням скління та покрівельних робіт у ДВЖ форматі. Оце є обсяг роботи на трійку. Тобто ваша робота буде завершена тим, що ви пробудували з урахуванням технологічних особливостей календарний графік та вказали мені, що тут в нас є проблема, що ми не входимо до директивного, не директивного, вибачаюсь, до нормативного графіку. Директивний графік – це той директивний термін, це той термін, який визначає замовник. А в нас на цьому етапі замовника немає, тому ми орієнтуємося лише на нормативний термін будівництва. Саме таким буде ваш результат на трійку. Якщо ви бажаєте отримати більшу оцінку, то ми вже тут повинні будемо виконувати певну оптимізацію. За рахунок чого ми можемо оптимізовувати? Перш за все, це збільшення змін роботи. Я одразу навмисно дав праці одну зміну, так, щоб усі могли побачити, що без раціонального підходу до використання ресурсів ми будемо дуже довго будувати і не зможемо виконати роботи у нормативні терміни. Тому у вас це база на трієчку, більша відмітка буде після того, як ви або за рахунок збільшення кількості змін, також ви можете додавати ланки. На цьому етапі я вам не пропоную виконувати більш потужну техніку, бо техніка вона може пришвидшити певні види робіт, але якщо ви зміните, наприклад, потужність бульдозерів чи екскаваторів, ви зможете оптимізувати лише ось цю невеличку частинку, а усі найдовші роботи, вони саме тут в нас розташовані. І ще один такий додатковий фрагмент, який ви можете використати для оптимізації термінів виконання цих робіт, це ви можете використати спеціальні добавки і пришвидшувачі, які пришвидшують темпи збільшення міцності, і таким чином ви зможете зменшити ось ці 20 робочих днів до 10 днів перед тим, як ви зможете викладати на монолітні ригелі збірні плити перекриттів. Ось таким чином буде виглядати ваша робота, і до тієї пояснювальної записки, яку ми з вами попередньо розібрали, вам потрібно буде лише надати висновок, що протягом виконаних робіт було досягнуто тривалість робіт, яка складає, і ви вказуєте, скільки часу вона складає. І наступний крок, якщо на більшу відмітку, ви кажете, додаєте ще один графік, у якому ви вже оптимізували за рахунок виконання робіт у дві зміни. Таким чином, ми буде виконано усю цю курсову роботу. Які для мене є запитання?
Ну, то що ця таблиця нам теж таку потрібно буде зробити?
Так, відповідно, як я вам надавав вордівську, екселівський файл, я вам надам ось цей графік в ДВЖ, і ви відповідно до ваших даних будете подовжувати чи скорочувати ось ці лінії, які відповідають тривалості робіт на графіку.
Цю. Мгм. Ну, я, по-моєму, просто заповнить, типу, і все.
Так, звичайно.
Потім висновок написати.
Так, Кирило. Є запитання ще?
І що це на сьогодні все, як я зрозумів?
Так, на сьогодні все, так.
А. Ну, тоді питань немає. Так ви потім в групу скиньте відео запису і все.
Так, добре, я зараз збережу, надішлю. Так, це перший момент. І другий момент, нам на цьому тижні необхідно зробити модуль. Це в четвер на парі зробимо, чи коли, як ви вважаєте? Чи ви порадитесь з одногрупниками і надасте мені відповідь?